Що з економікою?
Всім привіт, це подкаст «Що з економікою?». З вами Андрій Федотов з Центру економічної стратегії. Кожного тижня ми запрошуємо гостей, які фахово розбираються в тих чи інших питаннях економіки, і обговорюємо. На цьому тижні у нас важлива тема пов'язана з енергетикою, з електропостачанням. Останніми тижнями дуже багато обговорюється в контексті кризової ситуації в газовій галузі. Обговорюється активне питання, чи будуть відключення в електрики в Україні, взагалі як Україна пройде цей сезон опалення. І тому ми запросили до нас в гості Олексія Хабатюка, експерта в енергетичній галузі. Олексію, вітаю.
Доброго дня.
Декілька експертів і взагалі в медіа активно обговорювали про те, що справді дуже вирогідно те, що в цьому році потрібно буде відключати, впроваджувати ті віялові відключення з одного боку. З іншого боку, РНБО і Міненерго заявляють про те, що там все нормально, у нас достатньо ресурсів, там навіть імпорту з Білорусі, якихось додаткових ресурсів вугілля не потрібно. Що зараз відбувається? Чи справді є якісь серйозні ризики? І що має робити Україна, на ваш погляд?
На мою думку, ризики існують досить серйозні в енергетиці. І ризики пов'язані як із запасами вугілля на складах теплоелектростанцій, тому що теплоелектростанції в основному забезпечують балансування енергосистеми взимку, при тому, що атомні електростанції працюють в базовому режимі і покривають базове навантаження, тобто вони працюють практично там протягом доби рівним графіком і тримають таку собі базу, що вдень, що вночі. А теплові електростанції у нас виконують балансуючу роль і вранці, і ввечері закривають піки споживання, які виникають. Це якби звичайний режим роботи для нашої енергосистеми. І це пов'язано просто з життєвим циклом, скажімо так, людини. Вранці люди йдуть на роботу, вмикають прилади, ввечері повертаються з роботи, вмикається освітлення і різні прилади, плюс включається освітлення вулиць і багато-багато-багато різних, скажімо так, факторів. Тому оці пікові години, вони такі найбільш проблемні для енергосистеми, вони закривалися, як я казав, ТЕС. Що у нас з запасами вугілля? Тому що ТЕС у нас працюють в основному на вугіллі. Звичайно, є у нас і на газу станція, але тут треба розуміти ситуацію, що газ на сьогодні дуже дорогий, І найбільш вірогідно, що газ не будуть використовувати, а якщо і будуть використовувати, то в найекстремальніших випадках. З запасами вугілля насправді ситуація все-таки, я б сказав, є критичною. Що б не говорили РНБО, спеціалісти, енергетики, ті, хто займаються безпосередньо балансуванням енергосистеми, а це системний оператор у нас Укренерго, який опікується надійністю і стабільністю роботи у своїх щотижневих моніторингах, які він дає, так прямо каже, що запаси є критичними. Вони не те, що суттєво нижче, скажімо так, запланованих, тому що у нас заплановані там дуже великі цифри в прогнозному балансі палива на цю дату, тобто вони нижче цього рівня зараз приблизно разів, напевно, в 5, якщо я не помиляюся. Але вони навіть нижче тих дуже низьких рівнів, які були в попередні роки. Тобто вони нижче попередніх років в 2 рази, в 3 рази. І на сьогодні на ранок десь було там 600 тисяч, 600 тисяч, 620, якщо я не помиляюсь, тисяч тонн вугілля. Ну, щоб так собі уявляти, за рік Україна там спалює 20, наприклад, ну так, порядок цифр, щоб був 20 мільйонів, а зараз їх 600 тисяч. Що таке 600 тисяч? Ну, це, якщо подивитися на динаміку, як в нас протягом останніх тижнів зменшуються запаси палива на ТЕС, то десь протягом останніх 5-6 тижнів у нас постійно знижуються запаси з середнім темпом приблизно біля 50-60 тисяч тонн в неділю. Тобто з такими темпами, якщо буде так далі продовжуватися падіння, ну то це дуже мало. Тобто це вичерпуються запаси. При тому, що вони вичерпуються і вони дуже низькі, ну, в першу чергу на державних, ну, скажімо так, нерівномірно розподілені ці запаси між станціями. І найменші запаси – це на державний Центренерго, вона оперує трьома тепловими електростанціями, досить великими. Це Трипільська, Зміївська і Вуглегірська ТЕС, одна із них тут під Києвом недалеко. І зараз на сьогодні на ранок вони працювали, кожна з них по одному енергоблоку, при тому, що у них там на кожній, ну, в залежності від станції, від 6 до 10 енергоблоків. Але кожна з них по одному блоку цього.
Коли ця ситуація стане справді критичною, що далі буде відбуватися, як далі має відбуватися, і чи має влада от прямо зараз щось зробити?
З цим робити треба було ще, умовно кажучи, позавчора, тому що ця ситуація їй не день і не тиждень, тобто вона вже триває дуже довго. Запаси низькими були ще на початку осені критично низькими, а взагалі зниження запасів почалося ще влітку. Тому ситуація давно, скажімо так, загрозлива. Просто поки немає серйозних холодів і немає серйозного приросту енергоспоживання, ну, то ще так-сяк, фактично електростанції працюють з колес. А ситуацій декілька, ну, як на мене. Питання, перше, в фінансах. Якщо говорити про державну Центренерго, Центренерго досить великий боржник як за вугілля, так і за природний газ. Вона не розрахувалася з державним нафтогазом, здається, на близько 1 мільярда гривень. Також з вугільними підприємствами були великі проблеми з розрахунком, а також приватними постачальниками. Тобто перше питання – це наявність фінансового ресурсу для закупівлі палива. Друге питання – це фізична наявність ресурсу вугілля для закупівлі. На світових ринках зараз, ну і вже досить тривалий час, тобто це вже місяцями, є недостаток ресурсу. І ціни дуже сильно зросли. Якщо говорити там про середні ціни попередніх років на рівні, там, наприклад, 50-60 доларів за тонну, то в останні місяці вона була 160 і досягала більше 200 доларів за тонну. Тобто зросла в 3-4 рази. І при тому фізичний ресурс в дефіциті. Плюс це досить велика логістика, тому що якщо це морем, то це декілька тижнів поставки, якщо залізницею, ну, то це тижні, якщо за кордоном. Що робити, скажімо так, в цій ситуації в майбутньому? Ну, в першу чергу, треба думати про альтернативні, скажімо так, ресурси, які можна спалювати на електростанціях. Ну, це в першу чергу треба згадати про ТЕЦ, тобто теплоелектроцентралі, які працюють на природному газі. При тих цінах, які на сьогодні високих існують, вони повідомили вже, що не планують виробляти електроенергію, але є у них можливість спалювати мазут. Тут от якраз питання, можливо розглядати можливість спалювання мазуту. Такий досвід є, це питання і технічні, тобто наявність і стан мазутного господарства, там резервуарного парку. Друге питання – це питання регуляторне, тому що у спалювання мазуту є свої проблеми екологічні і є обмеження там, по вмісту сірки, по викидам сірки. Тому це питання теж потрібно врегулювати, тому що це держава контролює ці питання. А також Якщо говорити про фінанси, то тут питання, яким чином забезпечити тому Центренерго фінансування. А наскільки я знаю, були перемовини з державними банками, щоб вони профінансували, там дали позики. Чим вони закінчились, ну, наразі невідомо. Ну, була інформація, що вони не дали достатньо фінансування для закупівлі. Тому тут треба вирішувати, чи далі вкладати державі кошти в велике будівництво, освоювати кошти, чи надати в якійсь формі, це ж питання форми, надати допомогу Центренерго для закупівлі цього палива.
Скажіть, а який найбільш реалістичний зараз сценарій ви бачите з урахуванням там тих заяв чи взагалі там тої динаміки, яка відбувається, і чим це загрожує звичайним споживачам електроенергії, там опалення і так далі?
Ну, якщо ситуація буде продовжуватися в тій динаміці, якою вона йде останніх декілька місяців, то вірогідно, що можна очікувати на віялові відключення в випадку похолодання. Ну, на щастя, те, що видно з прогнозів погоди середньострокових, тобто на приблизно 2 тижні-3 тижні, критичних похолодань поки не планується. Але далі зима, і там уже без похолодань якби не пройти, як то кажуть, не проскочити. Можливі сценарії, до яких можуть вдатися, це використовувати природний газ на ТЕС для виробництва електроенергії, скажімо так, в добровільно-примусовому порядку, скажімо так, в лапках. Зрозуміло, що газ дуже дорогий і електроенергія з нього навіть по собівартості буде перевищувати суттєво ринкові ціни. І вона буде йти в збиток. Точно так само, як це було в лютому минулого року, точніше цього року, коли працювала Центренерго на газу. Але це буде такий захід, скажімо так, щоб, як то кажуть, не втратити лице і не вдатися до віялових відключень. Але треба розуміти, що це приведе до різкого зниження запасів газу в ПСГ, в сховище газу. А газ, він якби на початку сезону опалювального, його запаси ще не критичні, тому що важливими є не тільки скільки газу фізично знаходиться, ну, в обсязі, там, в середньому на опалювальний сезон, і скільки потрібно цього газу. Критичним є швидкості відбору природного газу в кінці опалювального сезону. Ну, це там кінець січня, лютий, початок березня, особливо коли є холоди. Якщо на початку сезону почати відбирати багато газу, то на кінець сезону просто не буде вистачати тиску в підземних сховищах для того, щоб забезпечити нормальний режим відбору для забезпечення власних потреб, особливо коли буде похолодання. Це такий небезпечний, скажімо так, сценарій, до якого можуть гарячі голови вдастися для того, щоб спасати або рейтинг політичний, або там показувати, що у нас, продовжувати казати, що у нас все добре. І від цього сценарію, як на мене, треба вберігатися, тому що та геополітична ситуація, яка розвивається зараз там між Росією і Європою щодо поставок газу, і на фоні цього запуск Північного потоку-2, який хочуть завершити, скажімо так, зробити в екстреному режимі, провести його сертифікацію і запуск, може привести до того, що Росія може вдатися до обмеження транзиту природного газу через Україну. Вона і так уже знизила з початку року, десь 3 рази знижувала цей обсяг. І взимку при настанні холодів в Україні і Європі може вдатися до сценарію, який був у 2009 році, коли була газова війна друга, і Росія припинила транзит тимчасово. А це досить серйозне випробування для цієї газотранспортної системи, незважаючи на те, що з технічної точки зору газотранспортна система і може розвернути, так скажемо, свої потужності з заходу на схід, як це було в 2009 році. Але треба розуміти, що запаси газу в ПСГ тоді почнуть дуже різко танути, скажімо так, і всім не вистачить газу для забезпечення. Для цього екстреного сценарію і потрібні фактично максимальні запаси газу ПСГ.
Угу. А скажіть, будь ласка, наскільки є шанс, що будуть підвищувати тарифи там на електроенергію чи на газ, з урахуванням того, що зараз, наприклад, в Європі дуже різке подорожання цін, в Іспанії вони найвищі, і там влада говорить про те, що насправді споживачі вони мають сплатити більше просто тому, що одна держава вона не здатна покрити всі збитки, які зараз вона має через цю кризу, і те, що ви кажете, якісь такі моделі, які дозволяють отримувати електроенергію, але дуже дорого. Да? От чи є шанс пройти цю кризу без подорожання тарифів, чи це нереально?
Ну, це чисто політична ситуація і політична, має бути не техніко-економічне, скажімо так, пояснення, А в Україні це чисто політичне питання. А влада у нас зазвичай маніпулює цінами і старається максимально тримати ціни низькими для населення і не піддавати населення цим ціновим шокам. Ну, це ми спостерігаємо протягом, скажімо так, каденції президента Зеленського останній час. Ну, це було цієї зими, напевно, всі пам'ятають 6,99 ціну на природний газ, яка була штучно обмежена в лютому, березні. Потім, умовно, скажімо так, примусове фактично встановлення ціни Нафтогазом після цього, починаючи з квітня на рівні там 7,69 і продажа приватним газбутам для того, щоб вони продавали по 7,99, тобто не вище 8 гривень. Тобто це все політичне, має політичний підтекст і тільки політичний підтекст. Я не бачу там жодного економічного обґрунтування, ніколи його не бачив під ці цифри. Те саме стосується і електроенергії. Якщо ви знаєте, з 1 жовтня електроенергія не те, що подорожчала, а подешевшала. Для більшої частини населення вона знизилася для тих, хто споживає менше 250 кВт годин на місяць з гривні 68 до гривні 40. Це теж чисто, чисто політична штука. Зрозуміло, що за це все оплачують ті ж самі споживачі, просто в інший спосіб, тому що це все реалізується через недоотримання доходу і прибутку державних компаній. Ну, на ринку газу це Нафтогаз, зрозуміло, на ринку електроенергії це Енергоатом, два основних, скажімо так, донори цього всього піру, скажімо так. Якщо говорити про Європу, от в контексті того, що ви казали, що там влада каже, що вона не може все понести, дійсно це так, що вона не може всі витрати взяти на себе. Вона в основному, як Європа працює, для підтримки тих споживачів, яких вони називають вразливими. Тобто ті, хто підпадають під якісь критерії. Наприклад, там, той, хто тимчасово безробітний, або дохід якого нижче якогось рівня, або там, які мають якісь вади фізичні, або ще якісь ознаки. Но зазвичай ця категорія не є, це не все населення, це якийсь прошарок. Це або люди там літнього віку, там. У кожної держави свої механізми і критерії. Але якщо брати, наприклад, там, Британія. Ну, Британія, наприклад, теж потерпає, хоч і не в Євросоюзі вже, але теж потерпає від високих цін. І ще більше, ніж, напевне, континентальна Європа.
В них свої є програми підтримки. Наприклад, для літніх людей, якщо тобі більше там певного віку, якщо я не пам'ятаю, там 63 чи 65 років, тобі дають певну суму коштів. Якщо там наступає період холодів, тобі ще дають додаткові кількість коштів, для того, щоб ти міг обігріти свою домівку. Зрозуміло, що це не перекриває всі витрати цих споживачів. Це просто частина допомоги. Так само зараз група країн в Євросоюзі вже там, як ви казали, Іспанія, Греція, Франція, Італія, які говорять про необхідність якихось дій для ринках газу та електроенергії. Вони в першу чергу кажуть про цільову підтримку. І цільова підтримка розглядається в першу чергу фінансово. Тобто вони допомагають конкретним групам споживачів. Другу частину, яку вони допомагають, вони вводять якісь додаткові обмеження на відключення від електропостачання. Тобто, якщо людина не могла сплатити рахунок, то їй не відключать там електроенергію чи природний газ. Просто фактично розстрочать плату на якийсь там довший період, щоб нам могли ціни впадуть або зменшиться споживання, ці свої рахунки. От в чому виражається ця допомога. Також, звичайно, займається функціями, які має займатися. Це недопущення цінових зговорів, аналіз ринків і усунення диспропорцій, щоб хтось не зловживав своїм там монопольним становищем або близьким до монопольного становища, або не було там трастових зговорів і так далі, і так далі. То за цим всім наглядають регулятори. От такі механізми.
Останнє питання: як зробити так, чи яка має бути модель така більш довгострокова для того, щоб Україна кожен рік потрапляла в одну і ту ж саму історію про те, що там потрібно підготуватися до опалювального сезону, все не готово, є якась криза, потрібно її вирішувати, потрібно шукати якесь нове рішення. Яка є довгострокова така стратегія, яка мала б бути застосована, особливо з урахуванням того, що від України вимагають більшої енергоефективності, менше викидів в атмосферу і так далі, от, на вашу думку?
Якщо говорити про довгострокову, а це щонайменше горизонт там 10 і більше років, то напрямків декілька, як на мене. Перший напрямок – це підвищення ефективності споживання самого палива. Це, скажімо так, стабільне рішення, яке дозволяє зменшувати вплив цих цінових шоків і зменшувати довгостроково витрати споживачів на енергоресурси. Ну і також, звичайно, це і питання зміни клімату, тобто зменшення впливу, тому що енергоефективність скорочує споживання палива, а паливо у нас ще залишається і якийсь час буде залишатися із викопних видів. Це газ, вугілля. Інший напрямок – це побудова ефективних, скажімо так, ринків, тих енергетичних ринків, тобто тих ринків, які стимулюють і виробників інвестувати в своє виробництво. Ні для кого не секрет, і це доконаний факт, що інвестиції в енергетику у нас були дуже низькими десятиріччями. При тому, що інвестиції в основному відбувалися в ті сектори, де була чітка, зрозуміла і довгострокова політика. І це перше відновлювані джерела. Ну, всі знають, напевне, що за останніх десь, політика ця почалась трошки більше 10 років, ну, основні інвестиції відбулися там в період 2016-2019. Тобто туди були інвестовані багато мільярдів доларів, при тому, що інвестиції в, там, наприклад, вугільну генерацію чи в газову генерацію, вони були мізерними, і в основному вони йшли на підтримання в робочому стані тих потужностей, які є. Тому вони є і морально, фізично, технологічно застарілими і неефективними. І ніхто навіть не дивився на серйозні інвестиції в цю галузь, тому що там немає правил гри, які дозволяють будувати довгострокові проекти, які можна профінансувати, зокрема з банківського залученого капіталу. Банки просто не бачать там так званих bankable проєктів. Це другий напрямок. Третій напрямок – це зміщення акцентів в механізмах підтримки вразливих споживачів. В першу чергу з прямого цінового регулювання в бік цільових адресних допомог і субсидій. Тобто не має бути ціни триматися низькими для всіх споживачів. Той, хто має можливість сплачувати, він має сплачувати повну вартість. Той, хто не може цього зробити, йому має допомагати держава. При тому ця допомога не має породжувати марнотратного витрачання ресурсів, а має стимулювати тих самих споживачів, які отримують допомогу, витрачати їх ефективно. Тобто ця допомога не має бути надмірною. Це ось таких три стовпи, на яких має будуватися ця політика. Але ще раз підкреслю, що без інвестицій, а інвестиції базуються на чіткій, зрозумілій політиці в цій галузі, нічого не буде. І при тому, що зрозуміло, що це більш широкий контекст для інвестицій, що не лише політика галузі, а тут контекст і правоохоронної системи, і системи судової системи, тобто взагалі функціонування базових інститутів держави, які забезпечують захист власності інвесторів, щоб вони могли повернути вкладені кошти і заробити свої гроші. Ну, світ такий, що не працює, скажімо так, просто за гарні очі. Світ занадто великий, занадто різноплановий, і інвесторам в світі є куди вкладати кошти, окрім України. Це треба розуміти, що за інвестора потрібно боротися, щоб він прийшов сюди, а не просто були там олігархи, яких там називають, які просто вимивають кошти з держави. Ті самі олігархи з радістю, я думаю, працювали би і в нормальній, назвемо так, в нормальній системі, де є правові рамки, в правових межах вони би працювали. Але вони працюють і адаптуються до тих реалій, які є сьогодні.
У нас залишається буквально декілька хвилин. Таке останнє питання. Центр економічної стратегії достатньо довго і багато займається питаннями приватизації, дуже багато там і колонки пишуть, і дослідження якісь. Скажіть, на ваш погляд, в енергетичній галузі приватизація, вона є реальною от без тих умов, про які ви сказали, для того, щоб залучити там стратегічних інвесторів, щоб мати ці прямі інвестиції приватні в цей сектор? От наскільки багато потрібно зробити для того, щоб можна було всерйоз говорити про приватизацію великих енергетичних компаній і чи взагалі є сенс про це говорити?
Я не бачу перспектив для заходу великих іноземних інвесторів, які б прийшли в поточні умови. Вже треба повертатися до попереднього питання. Вони не прийдуть на ринок, в якому відсутні правила або правила постійно змінюються в угоду політичних якихось політичної кон'юнктури. Але якщо дивитися там із того, що є в енергетичній галузі, тобто під приватизацію, як ви кажете, то там, чесно кажучи, так нічого такого серйозного приватизувати, ну, окрім, напевно, Енергоатому, не залишилось. Тому що Центренерго приватизують, наскільки я пам'ятаю, з 98-го року. Тобто це вже 23-й, да, чи 24-й рік його приватизують. Його вартість, напевно, скоро буде від'ємною.
враховуючи ті борги, з якими воно вийде з цього опалювального сезону. Тому там, якщо і інвестувати, то там уже скоріше треба будуть інвестувати не в саму там якусь турбіни, техніку, станції. Можливо, будуть інвестувати скоріше в гроші і доступ до інфраструктури, тому що на базі цих об'єктів потрібно повністю перебудувати нові об'єкти під зовсім інші завдання, з зовсім іншими характеристиками. Тому, скажімо так, я не бачу на сьогодні будь-яких передумов для заходу великого іноземного інвестора стратегічного в енергетичну галузь.
Дякую, Олексію. Це був Олексій Хабатюк, експерт в енергетичній галузі. Сьогодні ми говорили про кризу в сфері електроенергії, в енергетичній сфері. Дуже складна і важлива тема. Сподіваємося, що ми, як країна, проживемо цю кризу нормально, без відключень. Люди, які експерти спеціалізуються в цих питаннях, приймають рішення, вони знайдуть, можливо, один з цих сценаріїв, про які говорив сьогодні Олексій. Це був подкаст «Що з економікою?». Слухайте нас на Громадському радіо кожну суботу о 19:00, а також на платформах Google Podcast і Apple Podcast. Дякуємо.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?